Це відповідно до Регламенту. Будь ласка, Микола Янович.
Уважаемые народные депутаты, но прежде всего все те критичные, критические замечания, которые были высказаны в адрес правительства, они вполне естественны, и мы принимаем эти критические замечания. Однако я буквально несколько слов хотел все-таки сказать о бюджетной ситуации в стране и на этом обратить внимание, потому что нас слушают не только простые люди, нас слушают финансисты, банкиры, промышленники, международные инвесторы. И поэтому им очень важно получить правдивую информацию. Так вот, мы готовы предоставить всем нашим критикам полную информацию о состоянии наших расчетов по всем абсолютно позициям. Мы открыты. И то, что я говорю, что у нас сейчас на едином казначейском счете больше десяти миллиардов остатков, это абсолютная правда. То, что я сейчас говорю, что у нас валютные резервы превышают десять с половиной миллиардов долларов, это абсолютная правда. Любой субъект хозяйственной деятельности находится в стадии, в стадии, в стадии взаимных расчетов. У нас есть активы, у нас есть пассивы. Поэтому, когда говорят, что мы кому-то что-то должны, да, должны, но и нам должны. Это абсолютно нормальное явление. Поэтому бюджетная система Украины находится в абсолютной устойчивости. Это наша с вами совместная, совместный результат, результат того, что мы приняли реальный сбалансированный бюджет на две тысячи четвёртый год. И за десять месяцев он исполняется на сто один и три десятых процента. Это дает нам гарантию того, что все абсолютно социальные выплаты будут осуществлены вовремя и в полном объеме. Поэтому, принимая решения, уважаемые народные депутаты, я вас прошу руководствоваться действительно не эмоциями, а руководствоваться прежде всего ответственностью перед страной и перед нашим народом. Спасибо за внимание.
Так, шановні колеги, отже, будь ласка, візьміть два проекти постанови шістдесят три сімдесят п'ять, шістдесят три сімдесят п'ять один. Вони всі роздані вам.
Перевірте ще раз. Шановні колеги, я прошу подивитись там в ваших стосах паперів, такі документи зранку сьогодні роздали. Вчора о двадцять першій годині роздали членам робочої групи і на фракції роздали. Так що, будь ласка. Першим ставиться на голосування для прийняття за основу. Що? Секретаріат, будь ласка, дайте інформацію. Роздані документи чи ні? Секретаріат стверджує, що роздані. Шановні колеги, поділіться, якщо немає у когось проекту документа, дайте, будь ласка. Так, прошу уваги. Першим ставиться на голосування для прийняття за основу проект, який внесений народними депутатами України, України, членами робочої групи, яку вчора ми затвердили на Погоджувальній раді. Отже, я ставлю на голосування для прийняття за основу проект постанови Верховної Ради України реєстраційний номер шістдесят три сімдесят п'ять про запобігання антиконституційним діям та сепаратистським проявам, що загрожують суверенітету і територіальній цілісності України. Прошу голосувати. За сто дев'яносто шість, рішення не прийнято. По фракціях, будь ласка. Наша Україна сто, Регіони України і комуністи нуль, Ес Де Пе О два, Трудова Україна один, Народна аграрна сімнадцять, Ес Пе У двадцять, Блок Тимошенко сімнадцять, Союз Єдина Україна нуль, Центр тринадцять, Ен Де Пе Промисловці і підприємці вісім, Демініціативи один, позафракційні сімнадцять. Ставиться на голосування для прийняття за основу проект е, постанови Верховної Ради реєстраційний номер шістдесят три сімдесят п'ять один, внесений групою народних депутатів Бахтеєва, Добкін, Колоніарій, Комар, Корсаков, Прошкуратова, Сігал, Хара, Царенко про стабілізацію соціально-економічної та політичної ситуації в Україні та запобігання антиконституційним сепаратистським діям, що загрожують суверенітету та територіальній цілісності України. За За двісті тридцять два. Постанова, постанова прийнята. Проект прийнято. Ми в процесі розгляду не можемо зробити. Ми не можемо. Ми ж не можемо, ми ж в розгляді, в процесі розгляду питань. По фракціях, будь ласка. Наша Україна нуль, Регіони п'ятдесят дев'ять, Комуністів п'ятдесят дев'ять, Ес Де Пе О тридцять чотири, Трудова Україна двадцять сім, Народна аграрна, заспокойтесь, чотири, Блок Ес Пе У, Блок Тимошенко нуль, Союз дванадцять, Єдина Україна дванадцять, Центр один, Ен Де Пе, Промисловці і підприємці сім, Демініціативи тринадцять, позафракційні чотири. Тепер йдемо по, по пунктам. Тепер йдемо по пунктах цієї постанови. Так, я читаю преамбулу. З метою... Ні, ні, ми домовились по пунктам будемо голосувати. А, заголовка, да? Хорошо. Що, з мотивів запишіться три хвилини. Що? Так я роз...
Скасована суботня постанова. Суботня постанова скасована. Суботня постанова скасована. Скас... Адам Іванович, не треба грати.
Зараз хай хай секретаріат каже, роздали чи ні. Шановні колеги, я прошу вас, заявили, частини є, у вас немає. Ну що я можу зробити? Ну, я за процедуру, що можна робити? Шановні народні депутати, секретаріат стверджує, що роздали весь тираж. Ну от роздали весь тираж. Я буду читати зараз е, заголовок, давайте. Що? А, три хвилини, будь ласка, з мотивів щодо цієї постанови, будь ласка. Поліщук Микола Єфремович, фракція «Наша Україна».
Прошу передати слово Віктору Пинзенику.
Віктор Пинзеник, будь ласка.
Шановні народні депутати, шановний Володимире Михайловичу, очевидно, в нас в суспільстві все гаразд, що ми з таким спокоєм, вибачте, ви з таким спокоєм проголосували проект постанови, за яким скасоване рішення, пробується скасувати рішення Верховної Ради за суботу, що намітило шлях до врегулювання кризової ситуації. Я звертаюсь до всіх народних депутатів про їх персональну відповідальність за ситуацію, наслідком якої буде загострення кризи в суспільстві. І я хочу заявити про те, що якщо такі дії будуть розвиватись, ми висловимо вимогу про те, що така Верховна Рада не має права продовжувати роботу і повинна бути розпущена.
Я розумію, але ж що, що робити? Так. З мотивів, будь ласка, Бронніков, "Регіони України".
Уважаемый Владимир Михайлович, уважаемые коллеги, я полностью согласен с Виктором Пинзеником о том, что каждый депутат должен принимать осмысленные, взвешенные решения. И в этом плане я категорически против, чтобы нам здесь раздавали постановы, в которых назначали врагов народа и невыездных лиц, чтобы звучали попытки силового, силовых угроз на народных депутатов. Я прошу уважаемую фракцию «Нашу Украину» быть толерантным к своим коллегам, ко всем, кто создавал и строит Украину. Спасибо.
Володимир Лещенко, фракція комуністів.
Прошу передати слово Петру Миколайовичу Симоненку.
Петро Симоненко, фракція комуністів, будь ласка.
Симоненко, фракція комуністів. Шановні колеги, шановні радіослухачі, шановний Володимир Михайлович, я звертаюсь до вас в зв'язку з назвою нашого документа. І фракція комуністів пропонує наступне. Враховуючи, що причина бездіяльності Президента і бездіяльності центральної влади, яка дозволила порушувати місцевим органам влади Конституцію і закони, а також виходячи з необхідності об'єднати сьогодні народ України, а не роз'єднувати, звинувачуючи їх в тих чи інших діях, я пропоную назву нашого документа: "Про стабілізацію соціально-економічної та політичної ситуації в Україні та запобігання антиконституційним діям, що загрожують суверенітету держави". І крапка. Тоді буде зрозуміло, що ми якраз дбаємо про те, щоб у нас не було конституційних порушень, і вимагаємо від влади тільки дотримуватися Конституції і законів. Дякую.
Добкін, будь ласка.
Михаил Добкин, фракция Социал-демократической партии. Уважаемый Владимир Михайлович, я прошу вас обратиться сейчас к руководству фракции «Наша Украина», чтобы они призвали своих радикально настроенных народных депутатов не угрожать жизни и безопасности других народных депутатов. Потому что те призывы, с которыми они сегодня обращаются к нам, ни к чему хорошему не приведут.
Так. Олександр Мороз, будь ласка, соціалістична замість, фракція замість Баранівського. Є Баранівський вже? Ну,
Шановні, шановні депутати, можна по-різному ставитися до цього проекту, який вноситься і за який за основу проголосували більшість і представники ще іншої фракції, яка до більшості не відносилася. Але я хотів би запитати, перший і другий пункт – це функції прямі, структурні, які тут, до яких тут звертається Верховна Рада. Невже її обов'язок зводиться до того, щоб цитувати норми Конституції чи законів і вважати, що це її роль? А потім, а яке відношення четвертий пункт має до цієї назви? Четвертий пункт цієї постанови, який має, яке має відношення до назви цієї постанови? Адже там ми розглядали питання в суботу про фальсифікацію виборів і заходи вживали в зв'язку з такою фальсифікацією. Чому ми тепер робимо? Навіщо ми пункт четвертий записуємо сюди, який ніякого відношення до цієї постанови не має?
шан... Так, час вичерпаний, шановні народні депутати. Я хотів, я хотів би сказати лише за, перед тим, як ми підемо зараз по пунктам, що цей пункт, який підтримали сто дев'яносто вісім народних депутатів, вчора опрацьовувались, було три представники від, від, скажімо, парламентської урядової, урядової коаліції і три представники від опозиції. Напрацювали це як компромісний варіант з різними, з різними пропозиціями. Я думаю, що в процесі роботи шляхом сепарації, відсіювання окремих пунктів, які викликають неприйняття, ми прийняли б зважений документ. Зараз, шановні колеги, це ваше право. Ви пішли шляхом найменшого опору. Завтра ви приймете більш радикальне рішення. Це просто до відома тих, які думають, що ми приймемо прохідний документ, що ми перекреслимо рішення, яке ми прийняли вчора, і цим ми заспокоїмо і суспільство, і внесемо стабільність. Тому зараз переходимо до розгляду питання. Шановні народні депутати, я маю право одну хвилину скористатись. Ви тільки скористались своїм правом, будь ласка. Тому я ставлю на голосування. Прошу уваги, назву постанови, прошу заспокоїтись. Це постанова шістдесят три сімдесят п'ять один про стабі... для прийняття за основу цього пункту назви постанови ми не проголосували. Про стабілізацію соціально-економічної та політичної ситуації в Україні та запобігання антиконституційних, антиконституційним сепаратистським діям, що загрожують суверенітету та територіальній цілісності держави. За основу. Я вам ще раз говорю, в процесі розгляду я не маю права робити питання. Заспокойтеся. Я ще раз говорю, заспокойтеся. Я поставлю на голосування, хай заходять. Так, за основу, а потім будемо визначатись. Подождіть. Заспокойтеся. Я зараз... Анатолій, не, не нахабній. Я тебе прошу.
Я не ризикую. За двісті двадцять вісім. Прошу, да ну заспокойтеся. Я ще раз хочу, заспокойтеся. Я вирішу все законним шляхом. Не вимагайте від мене. Сядьте на місце. Толя, не бреши. Я ще раз... Шановні народні депутати, сядьте, я поставлю на голосування. Сядьте. Я зараз поставлю на голосування, щоб оголосити перерву. Сядьте, голосуйте. Я ще раз хочу сказати, я ще раз хочу сказати. Шановні народні депутати, я... Я зараз скажу на, на всю Україну. Не треба клястися мені. Я не клястися, тебе нічого святого немає. Я ще раз сказав. Шановні народні депутати, якщо мене будуть звинувачувати таким чином, то я думаю, ми ніколи не знайдемо компромісу. Я роблю зауваження Хмарі. Ми порадимося, зробимо перерву, але тиснути на мене не потрібно. Я ще раз хочу сказати. Все. Якщо ви думаєте, що ви силою заставите мене щось робити, не треба. Я ще раз хочу сказати, просять не так, сядьте на місце, я поставлю на голосування. Всі сядьте на місце. По, по регламенту, шановні народні депутати, я нагадую регламент В'ячеславу Кириленку, який, мабуть, у нього не заглядував, що на вимогу двох фракцій головуючий може дати перерву, але коли завершено розгляд попереднього питання, це по регламенту. А ми не завершили розгляд питання. Закрий рот. Я ще раз...
Пішли, вже.
Не нахабнійте, я ще раз. Я дуже толерантна людина, не нахабнійте. Я вам Сядьте. Шановні народні депутати, у зв'язку з тим, що складається така кризова ситуація, я поставлю на голосування відступити від регламенту і оголосити зараз на вимогу двох фракцій перерву на тридцять хвилин для проведення засідання фракцій. Прошу голосувати. Ну тоді йдіть керуйте, сідайте. Сідайте і керуйте тоді. Чи ви хочете, щоб зірвати зараз сесійну залу? Прошу голосувати. За двісті два. З мотивів, будь ласка, запишіться п'ять хвилин. В'ячеслав Кириленко. А я хочу зараз, щоб додали доповідну записку, коли роздали, якій кількості роздали постанови. Я думаю, шановні народні депутати, за вас постраждає хтось із працівників апарату, які сумлінно виконали свої обов'язки, а ви їх звинувачуєте. Будь ласка, Кириленко. Ходити треба своєчасно на роботу.
В'ячеслав Кириленко, фракція Віктора Ющенка. Шановні колеги, по-перше, з точки зору роздання постанови, то вона роздана далеко не всім. Наприклад, у мене її немає, є тільки один варіант, який не набрав необхідної кількості голосів. Але навіть не в цьому справа. Справа в тому, що зараз на вулицях сотні тисяч киян та гостей столиці, які хотіли би розгляду питання про відставку цього злочинного уряду, який допустив масові фальсифікації на виборах. І в цьому проблема, а не в жодних регламентних чи якихось інших питаннях. Тому я хотів би, щоб Голова Верховної Ради і члени комуністичної фракції та фракції уряду зрозуміли, що треба шукати порозуміння, а не способів дестабілізувати ситуацію. Якщо ви будете зараз не давати нам можливості розглянути це питання, то ми вже зараз закликаємо людей всіх повертатися на Майдан Незалежності, збиратися там і висловити своє слово. Бо зараз диспозиція в парламенті абсолютно не відповідає тим настроям, які склалися в суспільстві. Суспільство хоче змін.
Бронніков, будь ласка.
Прошу передать слово моему коллегу из Запорожья Александру Пеклушенко. Пеклушенко прошу передать.
Уважаемые коллеги, уважаемые коллеги, уважаемый Владимир Михайлович, Владимир Михайлович, вы наша последняя надежда. Вы три...
Три дня, вы три дня, я говорю наша, это страны и парламента. Вам удалось сохранить стабильность, только ваше равновесие. Поэтому прошу вас, не идите ни на какие провокации. Как бы они вас ни провоцировали, сохраняйте равновесие. И хочу обратиться к тем, кто призывает сегодня. Институт президентства вы развалили. Кабмин пытаетесь вы развалить, еще хотите распустить Верховную Раду, не выйдет у вас ничего. Украина будет великой державой, вопреки вашим желаниям.
Так. Володимир Матвєєв, фракція комуністів. Волин... Воло... Да, Володимир
Владимир, Владимир Матвеев, фракция Коммунистической партии Украины. Я просил бы народных депутатов Украины немножко успокоиться и э, вспомнить историю. Первое. Позиция фракции Компартии Украины в Верховной Раде была последовательна. Мы не поддерживали это правительство, мы не поддерживали создание коалиционного правительства, мы не поддерживали программу этого правительства, мы и сейчас это правительство не поддерживаем. Но мы настаиваем на том, чтобы все в Верховной Раде решалось в соответствии с законом, в соответствии с регламентом работы Верховной Рады, и чтобы не было здесь тех отступлений, которые были, когда совершался переворот в Верховной Раде при помощи Украинского дома, когда совершались перевороты еще в августе девяносто первого года, когда под давлением, под угрозой распуска Верховной Рады здесь проводились антиконституционные решения. Поэтому я считаю, что позиция, которую приняла фракция коммунистов, совершенно правильна, и принципиальная позиция председателя Верховной
Матвєєв. Добкін, будь ласка.
Уважаемый Владимир Михайлович, прошу передать слово моему коллеге Владимиру Зайцу.
Я зроблю перерву, тільки вийдіть зараз. Я зроблю, вийдіть, сказав. Я прошу, вийдіть туди, вийдіть. Ну заспокойтесь, ну я зроблю.
Шановні колеги, прошу включити мікрофон.
Володь, говори!
Микрофон включен.
Шановні колеги, шановний Володимир Михайловичу, шановні громадяни, відповідно до Конституції України всі рішення у Верховній Раді приймаються шляхом голосування. І якби за ту постанову було проголосовано достатня кількість голосів, ми розглядали б її по кожному пункту. Але парламент має таку політичну волю, яку висловив шляхом голосування. Я хочу запитати своїх колег, які сьогодні належать до меншості, невже це демократія, коли меншість своєю силою, блокуванням або вулицею, маніфестацією буде заставляти голосувати Верховну Раду саме таким чином, як їм хочеться? Невже це правильно, коли колеги із сусідньої фракції "Наша Україна" погрожують нам, що якщо ви не будете голосувати так, як нам потрібно, ви не вийдете з цієї зали, а якщо будете робити таку спробу, вас порвуть? Невже це демократія, я вас питаю, шановні колеги? Дякую.
Так, шановні народні депутати, ми обмінялися думками. Я ставлю ще раз на голосування, ще раз на голосування пропозицію про оголошення перерви до п'ятнадцятої години. Прошу голосувати. Для того, щоб провести засідання Погоджувальної ради. Прошу голосувати. Я прошу проголосувати, щоб не робилося все під тиском. Давайте приймемо парламентське рішення. За – двісті п'ятдесят чотири Рішення прийнято. Оголошується перерва до п'ятнадцятої години. Керівників депутатських груп і фракцій, нам треба завершити розгляд питання. Керівників депутатських груп і фракцій прошу о чотирнадцятій годині зібратися в кабінеті Голови Верховної Ради України. А народних депутатів о п'ятнадцятій годині бути в сесійній...